Добрий день, друзі! На зв'язку PoliceHub. Штат Каліфорнія, місто Лос-Анджелес, 11 січня 2025 року. Приблизно об 11 ранку на лінію 911 надходить виклик, в якому повідомляється про те, що один із мешканців лікувального закладу для психічно хворих напав з ножем на співробітника.
LA City 911 operator 230.
I'm at West 23rd Street, Los Angeles, California, 90007. Someone's trying to kill people here. He already stabbed me. He's stabbing people on West 23rd Street. He's trying to kill people. Police, emergency, fast.
Does anybody need a paramedic?
I might need one. I don't know how bad I'm stabbed. I'm bleeding.
Okay.
I don't know how deep he got me.
Stay on the line.
Перші офіцери, що прибули на місце, зустрічаються з потерпілим та свідками, щоб встановити місце знаходження підозрюваного. Через деякий час на місце прибувають додаткові патрульні підрозділи, які формують тактичну групу. Офіцери застосовують процедуру call-out, використовуючи вербальні команди, щоб переконати Ролстада здатися. Під час процедури Браян Ролстад виходить із приміщення, тримаючи в руках ніж.
40 up. Drop it! Drop it! Drop it! Drop it! Hey, I want it. Hey, hey, hey! What? Drop it, man! Drop it now! Drop it now!
Він ігнорує накази офіцерів і зменшує дистанцію. Оцінюючи ситуацію як небезпечну, офіцер, озброєний рушницею з менш летальними мішочними зарядами, здійснює два постріли у підозрюваного. Рушниця з менш летальною дією – це спеціальний дробовик Remington 870, який має зелене руків'я затвору та викрашений у зелений колір приклад для ідентифікації рушниці як менш летальної, або, як це назвали б у нас, рушниці травматичної дії. Цей дробовик призначений для стрільби зі спеціальних набоїв, всередині яких мішечок із тканини начинений металевими кульками. Перші постріли мішечними зарядами збивають підозрюваного з ніг, але ненадовго. Він підводиться і продовжує свою ходу з ножем на офіцерів.
What? Drop it now!
Drop it now.
Офіцер здійснює ще два постріли, які мають аналогічний ефект. Підозрюваний підіймається та продовжує зменшувати дистанцію.
Drop it now.
І поки один офіцер кричить «тайзер», повідомляючи, що застосує електрошокер, інша, жінка-офіцер, розцінивши ситуацію як таку, що загрожує її життю, робить постріл з вогнепальної зброї та збиває Ролстада з ніг. Після цього на нього надягають кайданки та надають першу домедичну допомогу. Але незважаючи на це, після доставлення його парамедиками пожежної служби Лос-Анджелеса до лікарні, він був визнаний мертвим. Потерпілого від дій Ролстада доставили в лікарню та після надання необхідної допомоги виписали. Ім'я офіцера, що зробила постріли з вогнепальної зброї, Америка Кінтана. Щодо неї розпочате розслідування за фактом застосування службової зброї. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь та застосуйте фізичну силу до кнопки «Подобається». Якщо ж вам подобається відео на цю тему українською, дайте знати в коментарях. А на цьому все. Кінець зв'язку.